Всем привет, ребята, на связи я, Джокер, и сегодня я вам покажу свою раскладку и чувствительность. Да, пацаны, раскладку и чувствительность. Я з цим уже апнув корону один, а в прошлом сезоні у мене була корона два. От зараз я не за горами, пацани, вже хочу апнути собі е, аса, потім може ас домінатора. Так, ну що. Ось є топемка, МКшку ми викинемо. Візьмемо топемку. Давайте подальше, як подальше одійдемо. Я цю сенсу під себе. Ну, ви бачите, зажим такий хороший. Так, ну якщо ви її трошки під себе налаштуєте. Так, тепер, пацани, розкладка. Так, давайте сначала покажу свою графику. Управление. Так, вот тут вот так вот. Тепер графіка. Графіка у мене вот така вот. Вот така вот. Тепер, пацани, настройки управління. Розкладка вот така вот у мене обична в чотири пальця. Да, пацани. І я на ній граю уже десь півгода. І чувствительность. Так, тепер гіроскопа. Ну що, пацаны? Я всем пока-пока, ребята. На связи я, Джокер.